Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Відео, яке ви зараз дивитесь, це в'язальний влог. По суті, це відео про одну роботу, процес її створення і також готовий результат ви побачите в кінці. Крім того, в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм відгуком на дві пряжі для шкарпеток. І також залишу для вас трохи про мої плани. І в кінці в мене буде до вас запитання, тож обов'язково додивіться до кінця.
Всім привіт! У мене таке незаплановане підключення до вас взагалі з руки. Не знаю, до якого відео <laughs> увійде це підключення, але я вам дещо забула показати в минулому і також такий невеличкий відгук свій залишити про пряжу шкарпеткову з Ярни. Одразу попереджаю, що зараз буде <laughs> sensitive контент, тож тим, хто не хоче бачити ношені вже шкарпетки, можете цей момент пропустити. Значить, хотіла вам показати, підзняла мої шкарпетки, зв'язані з Alize Comfort Socks. Якби я не знала, що вони зв'язані саме з нею, я б не повірила. Ну, настільки вони класно розпушилися, вони, пряжа розкрилася просто неймовірно. Мені вони дуже подобаються, і я прям в захваті, і, як на мене, дуже непогано вони виглядають. Це я, мабуть, вже їх два рази прала, десь два або три. Ну, якщо рахувати, мабуть, з першим пранням після в'язання, то три вже рази прала. І мені здається, що <laughs> вони з кожним разом все будуть більше і більше розкриватися. А другий, е, другий момент, це хотіла вам сказати, е, в'язала шкарпетки для своєї племінниці з пряжі з Ярни. Я вам тут вставлю, що це за пряжа, не пам'ятаю вже, як вона називається. В мене було залишки двох кольорів, я їх об'єднала і зв'язала шкарпетки. Вони дуже були і гарні, і тактильно, надзвичайно приємні, просто м'якусенькі. Дитина була дуже е, рада, що вони такі приємні на дотик, взагалі нічого їй не кололося. Дуже сподобалося, але поносила вона їх, мабуть, та тижні два, і от що з ними сталося.
Просто протерлися п'ятки і розчарована дитина, та я, в принципі, теж. Добре, що я не купила ще такої пряжі, бо вона мені насправді дуже сподобалася. Я була в ярні, дивилася, але не купила. І от тепер думаю, можливо, варто їй в'язати з Gazzal Baby Wool. Мені, чи як вона? Ні, не Gazzal Baby Wool, шкарпеткова, Happy Feet, Happy Feet Gazzal. І мені здається, що вона теж дуже приємна тактильно, але, е, наскільки я знаю, носиться непогано. Якщо ви носили, напишіть мені, будь ласка, ваш відгук, буде для мене дуже корисний. Там теж гарні кольори для дитячих шкарпеток, ну і е, м'яка вона, достатньо м'яка. Тож, такі справи.
Друзі, привіт! Я до вас не підключалась вже, мабуть, декілька днів. Покажу вам, над чим я працюю. Мене прям дуже захопив новий процес. І це знову квадрати. Ось такі вони в мене. Це от я буквально вчора ввечері ці три зв'язала. І зараз вам покажу, в мене є ще. Що це буде, не <laughs> скажу вам, бо, якщо чесно, сама не знаю, я ще не е, знаю, скільки. В мене дуже мало пряжі. Ось у мене моточок. У мене був цей і ще менший. І от я менший вже повністю використала. Тепер от з цього в'яжу. Гачок три міліметри. Знайшла якусь таку схему і, власне, почала в'язати прям одразу. І дивлюсь, що вони в мене такі кривенькі, страшненькі. Я думаю, треба щось з ними робити. І що я, значить, придумала, показую. Значить, в мене немає на чому ці квадрати можна блокувати. Тому я взяла, так, зараз налаштую все. Так, значить, немає в мене на чому блокувати ці квадрати, то я взяла подушку, власне, яку я сама і зв'язала. І ось так тут за допомогою шкарпеткових спиць, отак я їх блокую. Що я роблю? У мене тут вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене тут вже шість є квадратиків. Я, значить, беру наступний квадрат, одягаю на ось ці, бачите, в мене по куточках металеві спиці, я щось не знайшла свої ще. В мене є металеві. Я потім беру ось такі в мене ще є дерев'яні чи бамбукові, я от з боків теж блокую, але перед цим я проходжуся парою. В мене новий девайс, І я прям, знаєте, ним супер задоволена. І тепер в мене ці квадрати, я оце кожен день тепер відпарюю ці квадрати. Ось так от проходжуся парою. Насправді я їх не перу, буду прати вже, коли все разом в мене буде готове, коли я зшию, тоді буду прати. І от я пройшлась квадратик один, одягаю наступний. Ось так, тут такі в мене дірочки є, от я за них якраз і одягаю. І так проходжуся всі по черзі і нашаровую їх, бо, ну, не знаю, мені здається, що навіщо їх прибирати, хай вони отак от всі однакові і будуть. Ну і хоча б, знаєте, після відпарювання і блокування, хоча б вони більш-менш рівненькі і видно, що тут доволі такий гарний візерунок. Ну, я не знаю, гарний на мій смак, мені подобається. Так, і зараз ми оста по останньому пройдемося і зафіксуємо. Так що ось так от я працюю. Взагалі, ви знаєте, купила цей відпарювач, і це просто, ну, якась казка. Мені дуже подобається, він недорого коштує і просто він мені дуже допомагає. Так, і тепер беру, беру ось так от спицю. Тут насправді теж є дірочка, от я в неї зараз ось так от треба уважно зачепити всі квадрати, щоб вони були однакові. Отак от я. Ну, але треба це обережно робити, якщо ще гаряче це все діло, то треба трошечки почекати. Я так трошки натягну. Так, і з усіх боків повторюю це все діло. І так і зберігаю. Ну, в мене вже от дев'ять квадратів. Я не знаю, скільки в мене ще. Може, ще штуки чотири. Ну, чотири мені ні до чого. Це якщо зробити якусь, наприклад, шопер зробити з цього можна. Або щось таке. Ну, подумаю ще. Можна шопер, в принципі, якщо буде дванадцять квадратів. дванадцять по шість. Ну, нормально, такий великий шопер вийде. Але не факт, що це буде він. Так, все, починаються якісь роботи. Тож я на сьогодні закінчую свій запис.
Привіт-привіт! Ну що, мої квадрати готові. Можна розбирати цю конструкцію. І я ще не вирішила, що це буде, я вам так скажу. Так. І бачите, вони дуже класно тримають свою форму. Так, ось вони мої, ну такі тоненькі доволі. Зараз будемо дивитись, що з ними робити. В мене ще, в принципі, пряжі стільки, що можна було б ще штуки два точно зв'язати квадрати, але ж я ще не вирішила, що це буде. То так, це в мене шість і тут ще, ще шість. І що з цього зробити? Хм. Не знаю. Шопер. Так, зараз буду їх між собою е, поприкріпляю поки що такими якимись булавочками і буду дивитися. Друзі, привіт! Не підключалась до вас декілька днів і, як ви бачите, все-таки вирішила зробити собі торбинку з цих квадратів. Використала всю пряжу в нуль, взагалі нічого не лишилося, тому ручки такі от не дуже, але насправді цей корд... Ого! У нас тут злива на вулиці, ще і грім. Е, так. І, власне, торбиночка, я дуже довго думала, щось крутила, поки зшивала, дивилася, що ж все-таки зробити з цих квадратів. Вже думала, може, якусь як невеличкий пледик, але ну, я не знаю, куди мені його потім використовувати. І кудись покласти на крісло, воно мені не дуже по кольору підходить, та й, в принципі, ну, не знаю, не буде він мені вписуватися. Тому вирішила торбинку, теж довго думала, яким чином мені все-таки зробити її, чи ось так горизонтально ручки з цієї сторони, чи ось тут, більш таку довгу. Але подумала, що такі в'язані торбинки, вони дуже розтягуються, коли в них щось кладеш. І тому воно буде логічніше все-таки зробити її ось такою горизонтальною. Тому, власне, ось така в мене готова робота. Я, в принципі, думаю, що
Вона мені буде в нагоді за якимись там покупками, щось неважке туди можна складати, ну, бо зрозуміло, що ти туди е, всі продукти прям не покладеш. Е, я зараз, знаєте, намагаюся себе привчати не носити <laughs> важкі якісь торби, бо це все на нашому здоров'ї не дуже то і добре відображається. Тому от якщо купити якісь там, не знаю, упаковку серветок оцих в рулонах, то прекрасно можна носити в такій торбинці. А п'ять кілограм картоплі для цього <laughs> можна скористатися чимось іншим. Я вже думаю, може на колесах собі купувати щось, якусь таку кравчучку, чи як вона називається. Так, відійшли від теми, повертаємось до в'язання. Словом, ось така торбиночка, вона мені подобається. В мене тут, до речі, якраз стає ноутбук, то, в принципі, якщо треба кудись вийти, знаєте, чисто взяти з собою ноут, ну, якщо без зарядки, там без нічого, просто чисто там на годинку десь вийти, то, в принципі, теж можна і так використовувати. Тому ось така в мене торбиночка. І, в принципі, я думаю, що я е, буду з нею ходити. Так, буду з нею ходити. Так, і зараз покажу вам, що буду робити далі, які в мене плани. Бо насправді я прям дуже загорілася, але я чекаю, поки мені прийде одна посилочка, <laughs> і тоді вже буду розпочинати. Зараз вам покажу. Так, у мене є ось така бобінка. Це... А тут не написано, що це, але це бавовна. І вона така дуже м'якенька, дуже приємна. Це мені минулого, я, здається, минулого року дарували на день народження. Мені Надія, якщо я не помиляюсь, присилала якраз, чи Надія, чи не Надія. Я пам'ятаю, що мені тоді е, Вікторія і Надія присилали подарунки, а от у кого який був, чесно, я вже не пам'ятаю. Але ось ця червона була з синьою в одній посилці. Е, тож, тут в мене близько там двісті з чимось грамів. А ви ж знаєте, я розміру ікс ес ес, то і невеликого зросту, то я думаю зробити собі сукню і дуже сподіваюся, що мені на це вистачить. Е, сукня буде типу як майка. Я буду в'язати в три нитки. Тут, до речі, а скільки ж тут, який же тут метраж? Якби я ще щось розуміла в цих Треба пошукати в інтернеті цю ниточку. О, ще й мало того, що грім, дощ стучить у вікно, так ще й починають свої роботи робити. Ну от просто комбо. Раз в день вирішила щось зняти, раз в декілька днів. Так, словом, це буде сукня, буде в'язатися зверху вниз. І напишіть мені, будь ласка, чи е, хочете ви, типу, як е, відеоінструкцію по цій сукні. Е, я не впевнена, що петля в петлю я буду знімати, сумніваюсь в цьому, в мене немає наразі на це часу, але, можливо, якісь важкі моменти е, я б показала, якщо це, звісно, вам цікаво. Тому напишіть мені, будь ласка, е, і я думаю, що буду на цьому закінчувати це е, відео. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви е, завжди реагуєте на мої відео, ви мені пишете е, коментарі, я з усіма спілкуюся, мені це дуже подобається відповідати на ваші коментарі, ми іноді обговорюємо якісь речі, тому я вам, я вам дуже-дуже вдячна за ту увагу, яку ви е, до мене проявляєте. Е, І маленький спойлер, в наступному відео ви побачите один з подарунків. У мене скоро день народження, і мені вже їде один подаруночок, такий незапланований, але надзвичайно приємний. Тому обов'язково заходьте на канал, краще ставте собі нагадування про нові відео, щоб першими побачити, що там буде. Насправді, скажу вам, я дуже, дуже задоволена тим, що в мене буде це. Це те, про що я дуже довго мріяла. Тому так вас трошки заінтригувала і на цьому будемо прощатись. Бувайте, побачимось з вами в наступних відео.
Yalla play.